Бронювання працівників через Дію. Як це можливо і що потрібно врахувати? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Оленою Афоніною та командою 7eminar.com. Вчора на сайті Кабміну з'явився проєкт постанови про внесення змін до порядку бронювання за списком військовозобов'язаних під час дії воєнного стану. Це той самий порядок, затверджений постановою Кабміну номер 76, за яким останні 15 місяців роботодавці бронюють своїх працівників. Розкажу, що нового з'явилося в проєкті. По-перше, це можливість бронювати через портал Дія, але не для усіх підприємств і не усіх працівників. Бронювати своїх працівників зможуть підприємства, установи і організації, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань, а також підприємства, установи і організації, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Зверніть увагу, для наведених вище суб'єктів можливість подання документів на бронювання своїх працівників у паперовій формі залишиться незмінною, але додатково встановлюється можливість подання документів в електронній формі. Аналіз проєкту постанови свідчить про те, що вимоги для здійснення бронювання через Дію більш суворі, ніж для здійснення бронювання за діючою редакцією порядку. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Для бронювання за новим порядком керівник у довільній формі подаватиме списки на бронювання. Зробити це можна буде через портал Дія після відповідної ідентифікації. Під час формування списку відбуватиметься електронна взаємодія між реєстром «Оберіг» та реєстром застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Що важливо, забронювати своїх працівників зможе лише підприємство, яке веде належний військовий облік і проводило звіряння списків персонального військового обліку з ТЦК. Причому, як зазначено у проєкті постанови, подання списку на бронювання буде блокуватися у разі непроведення встановленим порядком звіряння списків персонального військового обліку із ТЦК у поточному та минулому роках. Нагадую, що відповідно пункту 46 порядку 1487 звіряння списків з ТЦК відбувається за графіком, затвердженим головою адміністрації чи міським головою. Тобто підприємство має право дочекатися вимоги ТЦК та не ініціювати самостійно процес звіряння списків. Але маємо тепер халепу, адже електронне бронювання через Дію ставиться в залежність від того, чи було проведення звіряння списків не тільки поточного, але й минулого року. Ще однією новелою проєкту є бронювання на 6 чи на 1 місяць. Причому строк бронювання не обирає ні працівник, ні роботодавець. Якщо у вас все добре зі списками персонального військового обліку, а у працівника повністю співпадають відомості з даними реєстру «Оберіг», а саме номер військово-облікової спеціальності, склад військовозобов'язаного, то є шанс бронювання на 6 місяців. Якщо ж назва військово-облікової спеціальності співпадає, але номеру такої ВОС немає у діючих наказах Міністерства оборони, то є шанс отримати бронювання на 1 місяць, протягом якого працівник повинен відвідати ТЦК та уточнити військово-облікові дані. І отримати таку відстрочку на 1 місяць можна буде лише один раз. Якщо все буде гаразд, то працівника буде автоматично поставлено на спеціальний військовий облік, тобто вже не потрібно буде направляти документи до ТЦК та буде сформовано електронний витяг-сертифікат про бронювання. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо ще хочете більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами, будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно – рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.